Добрий день, малята! Рада вас знову вітати! І подивіться, у нас знову в наших гостях Тетянка. Вона сьогодні теж продовжує нас знайомити з різними країнами, бо вона дуже любить подорожувати. А давайте з вами пригадаємо, про які країни світу Тетянка нам розповідала в попередніх заняттях. Ану, всі замислилися гарно? Так, я гадаю, всі пригадали, що Тетянка нам дуже багато розповідала про Америку. Ще про яку країну вона нам розповідала? Так, про Китай. А ще яка була країна? Молодці, так, про Єгипет вона нам розповідала, як вона гарно каталася на верблюдах, а ще збирала біля якого моря? Молодці, біля Червоного моря на березі вона що збирала? Мушлі. Молодці. І знову вона щось нам хоче розповісти. Давайте в неї запитаємо, чи де ж вона була? Тетянко, ти нам стільки всього нарозповідала, малята вже стільки знають з твоїх розповідей. А скажи, в яких країнах була? Можливо, ти в європейських якихось країнах була? Де ще з батьками ти подорожувала? Малята дуже хочуть знати.
Вітаю, малята! Після подорожі Єгиптом ми вирушили країнами Європи. Адже і наша рідна Україна також є частиною Європи, і подорожували ми багатьма країнами. Це і Польщею, і Німеччиною, і Чехією, Англією, Італією, Францією. І там є дуже багато визначних місць. Наприклад, якщо я скажу Франція, гадаю, що ви будете уявляти Ейфелеву вежу. І під час своєї подорожі в мене з'явилось багато друзів, і вони всі були в різних країнах Європи. І я так хотіла, щоб вони не забували мене, що робила для кожного маленький сувенір в подарунок про наше знайомство. І сьогодні я прийшла до вас на заняття для того, щоб і ви могли зробити такий же ж подарунок для своїх друзів. Адже, можливо, в когось з вас також є друзі за межами нашої країни.
Ой, Тетянка, яка ти молодець! Це такий ти зробила гарний подаруночок.
Так, адже нашим символом, одним із наших символів є віночок. І стрічечки я вибрала по кольорах нашого прапору, щоб вони пам'ятали, що я з України. Тож пропоную вам сьогодні, малята, разом зі мною виготовити ось такого гарного віночка.
Ну що ж, Тетянка, тоді я запрошую і тебе, і малят до нашої творчої майстерні, де ти з малятами зможеш виготовити такий гарний, чудовий віночок.
Ну, тож вирушаємо до творчої майстерні.
Для виготовлення такої гарної аплікації нам з вами сьогодні знадобиться прямокутні шматочки кольорового паперу блакитного та жовтого кольору, прямокутники трішки більші за розмірами червоного кольору, ось такі маленькі прямокутнички чорного кольору, а також зеленого, як листочки. Клейонка, щоб не замастити стіл, клей, ножиці і аркуш білого паперу, на якому ми будемо робити нашу аплікацію. Ну а для початку нашої роботи нам потрібно з вами розім'яти наші пальчики. Сяє сонечко привітне, квітка з пуп'янка розквітла, гарна квіточка росте і красу у світ несе. Ну що ж, давайте розімнемо ще наші пальчики і повторимо нашу пальчикову гімнастику. Сяє сонечко привітне, квітка з пуп'янка розквітла, гарна квіточка росте і красу у світ несе. Молодці! Ну а що, зараз ми з вами розпочнемо нашу роботу. Для початку зробимо квіточки для нашого віночка. Погляньте, я вже завчасно підготувала ці квіточки. Ось бачите, їх у мене декілька, але я покажу, як же їх зробити. Ми візьмемо та намалюємо нашу квіточку на цьому прямокутничку. Тепер по намальованій лінії ми вирізаємо. Якщо у вас є зайві лінії, то ви їх можете стерти гумкою для простого олівця. Ось така квіточка у мене. Я підготувалася, зробила декілька, щоб не гаяти нашого часу. Квіточки є, ми можемо одразу їх покласти на наш малюнок. Одну посередині і ось так, трішки збоку. Сильно пірамідкою, отак трикутничком, не треба складувати. Бачите, воно не гарно виходить. А ось так, один біля одного, трішки нижче. Дуже даже навіть гарно. Ось так.
Тепер для нашого мака потрібна чорна серединка. Ось така, бачите? Як же ми її зробимо? Беремо ось таку смужечку, складаємо її навпіл, а потім ще раз навпіл. А тепер, малята, нам просто потрібно заокруглити кутики, ось так. Якщо вам складно вирізати ось так і просто заокруглювати кутики, то можете спочатку намалювати це коло. Ось так. І посерединці кладемо. Ось так. Тепер зробимо листочки. Для цього нам потрібно ось такі зелені прямокутнички. В тій кількості, скільки ви хочете листочків. Якщо ви хочете декілька, хай буде декілька. Як же ми їх робимо? Оцей прямокутничок складаємо навпіл. І тепер погляньте. Ось сюди, ось так проводимо. І сюди. Наче півколо, але тут менше, ніж півколо, бачите? По цій лінії також вирізаємо. Я підготувалася і виготовила ще декілька таких листочків. Ось вони. І тепер обираю, де ж я хочу їх приклеїти. Ось так. Ось такий гарний віночок у нас з вами вийшов. Тепер зробимо стрічечки, які нагадують нам наш прапор України. Ми беремо будь-яку смужечку і розрізаємо її навпіл. І це буде жовта стрічечка. Ось так. І тепер беремо блакитний кольоровий папір, також розрізаємо навпіл. Ось так. Один біля одного так приклеюємо, але квіточка має бути поверх. Ось так, зверху. Адже стрічечки ховаються за квіточкою. Ось так. Симетрично робимо. Ось так, і квіточка зверху. Ну що ж, залишилось зовсім небагато. Ми вже все підготували, все нам вже не потрібно. Наклеюємо, але наклеювати потрібно в тому порядку, як воно і лежить. Я буду клеїти згори вниз.
Малята, погляньте, ось такий гарний віночок для кожної з країн ми з вами виготовили.
Ось, малята, ви разом з Тетянкою виготовили такий гарний сувенір, який можете подарувати своїм друзям. А ще на цьому тижні, дякуючи нашій Тетянці, ми з вами могли подорожувати різними країнами світу. Гадаю, за цей тиждень ви багато цікавого знали про різні країни світу. Ми тобі дуже дякуємо, Тетянко, за такі гарні цікаві розповіді.
І мені було дуже приємно вам про це розповідати, адже я знаю, що малята люблять дізнаватися щось нове та цікаве. Сподіваюсь, малята, і вас вийдуть ось такі гарні віночки, як і в мене. Але я б хотіла поглянути на них. Тож надсилайте ваші фотографії, відео нам, і я хочу поглянути на них.
Тож, до побачення, малята!
Бувайте!